Минуле ми завжди носимо з собою, і ми нікуди від нього не подінемося, і ми завжди будемо користати з нього на добро чи на зло, то вже залежить від налаштованості, але хотілося б, щоб ми винесли з того уроки.
Як з Бережан до кадри січовики манжали, там краяло серденько із горя і печалі, там краяло серденько із горя і печалі.
То це одне з визначних місць пам'яті, яке треба берегти.
Там краяло серденько хорунжого Йосипа, як нам з очей зникала та золотая липа, як нам з очей.
Розходимося всі на позиції.
Ми боролися за свій європейський вибір. Нам було що втрачати. Вони боронили рідну хату, рідну домівку, рідну землю. Вони боронили рідну Галичину. Вони боронили ідею великої України. Вони, як би не було гучно і по-сучасному, так модерно сказано, зробили тоді свій європейський вибір. Бо як громадяни Галичини, вони мали тоді в краї політико-правову суб'єктність і могли обирати.